Шановні глядачі, всім привіт, всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні продовжуємо працювати. Сьогодні будемо доробляти наш піднавіс, наше патіо. Що нам потрібно сьогодні зробити? Стовпчики у нас вже давненько стоять. Ми їх одразу не встигли пофарбувати, тим паче, що це не дуже потрібно було робити, тому що в цьому році підзаливали, піддоливали під сам навіс бетона. Отже, сьогодні нормально їх зачищаємо, потім обробляємо антиржавчиною, є така суміш, я потім покажу. Чи перетворювач ржі, як правильно її називається, я не пам'ятаю, потрібно буде докупити. Потім ґрунтуємо, не знаю, один, два шари, подивимося, як фарба буде лягати, як ґрунтовка, вірніше, буде лягати. Потім будемо фарбувати в чорний матовий колір. Але спочатку нам треба зробити дуже-дуже багато роботи. Я вже один спробував зашліфувати. Зараз покажу, як я це роблю. Перший стовпчик вже зашліфований. Роблю це все болгарочкою. Ось такий диск з металевою щіткою купив. сто тридцять гривень один коштує, потім покажу, якої фірми, якщо буде цікаво. В принципі, на один стовпчик приблизно в мене виходить десь двадцять хвилин часу. Потім ще буду наносити перетворювач ржі, ржавчини, щоб нормально його повністю до металу, щоб все проїло. Потім, звісно, водичкою треба буде пролити. Я вже працював з такими перетворювачами. В принципі, я думаю, все буде добре. Зараз покажу поближче, як ці стовпчики виглядають. Як бачите, вже ржавчина дуже сильно пов'їдалася. Потрібно буде гарненько шліфувати, чим ми зараз і займемося. Ось у мене є на двох стовпчиках ось такі зварні, це ми з'єднували, тому що труби не вистачило. Ну, нічого страшного, я їх сильно не буду також зачищати. Нехай так залишається, я думаю, пофарбую, все буде гарненько. А зараз зачищаємо. На наступний день будемо також додатково очищати від ржавчини, тому що все рівно трошки залишається. Ну, ось вже, в принципі, до металу, але все рівно трошки залишається. Ржавчина пов'їдалася добряче. Потрібно буде також додатково обробити. У мене ще раз, два, три, чотири стовпчики. На сьогодні потрібно зачистити. І вже завтра будемо ґрунтувати.
Отже, шановні глядачі, вчора приділив дуже багато часу, дуже довго шліфував, зачищав. Воно, здається, в принципі, не так багато було ржавчини і ржі, ну, але витратив дуже багато часу. Сьогодні також буду використовувати перетворювач ржі, буду його наносити, щоб він постояв п'ять-десять хвилин, потім буду ретельно все змивати водичкою. Зараз, в принципі, все покажу. Обов'язково потрібно одягати гумові рукавички. Гарненько протираю, не потрібно нічого жаліти. Головне, щоб в око не попало. Я окуляри не одягнув, але потрібно обов'язково одягати. Також другу, і так по черзі. Я спочатку роблю три стовпчика, тому що потрібно швиденько за сьогодні закінчити, хоча б погрунтувати. Ну а дружина, я поки буду зашліфовувати два, що залишилися, буде вже починати ґрунтувати. Трошки навіть шипить ще. Значить, працює. Отже, шановні глядачі, десять хвилин постояло. Трошки таке липкеньке стало, якщо в рукавичках цих доторкатися. Зараз будемо, підготував відеречко, вже інше. Також вирізав іншу ганчірку. Зараз все буду протирати водичкою. Скажімо так, тепер змиваємо всю хімію також максимально. Чого-чого, а води, води вже точно що не треба жалкувати. Потрібно гарно все проливати.
Спочатку знизу, потім зверху, щоб драбину туди-сюди не переставляти. Воно все рівно донизу все стікає. Колір взагалі змінився. Вже щось схоже на метал. Це всього-навсього постояло, ну скільки, вісім місяців. Ну і ось, в принципі, що робить хімія та ретельне вичищення, ретельна робота. Стовп майже просто побілів. Зараз будемо зачищати ті два стовбики. Дружина буде ці ґрунтувати. Потім на наступний день вже будемо фарбувати. Друзі, всі стовпчики обробив, зачистив. Зараз також оброблю розчинником та будемо починати ґрунтувати.
Зай, там уже погрунтовано, я ж тобі казав. Ну, то верх. То ти вже, да, ото там погрунтовано. Ниже опускайся. Да. Друзі, зараз будемо фарбувати. Фарбу ми обрали матову, вже все прогрунтоване. Зараз трошки розбавимо. Зробив ось такий лоточок. Одягаю обов'язково пакет, щоб його потім не відмивати. Такий собі лайфхак, якщо комусь знадобиться, хоча це вже давно, в принципі, відомо. Також обов'язково атрибутика мої рукавички. Та зараз будемо починати фарбувати. Вже з останніх змін двері встановили, відео нещодавно виставляв на каналі. Починаємо фарбувати. Зараз розбавляємо фарбу. Фарба звичайна, не дуже дорога, але й не дешева. Скажімо так, за доступною ціною. Колір чорний, так як і верх у нас пофарбований чорним кольором. Гарненько розмішую. Фарбую, до речі, валиком. Набагато швидше, та й вигляд має набагато краще, ніж фарбувати кісточкою.
Отже, шановні глядачі, стовпчики нарешті дофарбували. Профільна труба вісімдесят на вісімдесят, висота в нас два п'ятдесят. На фарбу витратили, на фарбу, на ґрунтовку, на рукавички, на валики, на кісточки витратили вісімсот гривень. Зараз трошки поближче підійдемо, все покажу. Вже майже фарба повністю повисихала. Також плануємо в майбутньому, зробили виводи на ліхтарі на трьох стовпчиках. Один, два, три. В майбутньому плануємо докупити, дозакупити та все під'єднати. Зараз просто поки що немає такої змоги. В майбутньому все зробимо. Буде, я думаю, набагато яскравіше та набагато гарніше виглядати. В принципі, результатом задоволені. Сподіваюсь, вам також сподобається. Фарбували звичайним валиком. Фарба матова. Там є ще моменти, трошки не досохла. Пройшла одна година тільки но, після того, як нанесли другий шар фарби. Ну а так, в принципі, дуже-дуже непогано. Також знизу попідфарбовували, тому що в майбутньому планую плитку покласти, щоб нічого там не заржавіло. Хотів зробити мастікою, але мастіки в мене не виявилося. Ну а так, в принципі, доволі таки непогано. Друзі, всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, відео було цікаве, пізнавальне. Ми старалися. Зустрінемося в наступних відео. Всім до нових зустрічей. Па-па.